Притча про бурю на озері. І сталося одного дня, що увійшов він до човна, а з ним його учні. І сказав він до них: «Переплиньмо на другий бік озера». І відчалили. А коли вони плинули, він заснув. І знялася на озері буря велика, аж вода заливати їх стала, і були в небезпеці вони. І вони підійшли і розбудили його, та й сказали: «Учителю, учителю, гинемо!» Він же встав, наказав бурі й хвилям, і вони вщухнули, і тиша настала. А до них він сказав: «Де ж ваша віра?» І дивувались вони, перестрашені, і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітрам і воді він наказує, а вони його слухають?»